За підсумками січня кількість безробітних в Іспанії знову зросла. Ринок праці – найслабша ланка в економіці країни, тому не дивно, що тут уважно стежать за кожним звітом. За останніми даними профільного міністерства, на біржі праці Іспанії 4 мільйони 980 тисяч людей, ще близько мільйона іспанців не зареєстровані офіційно. Загальна кількість працездатного населення – близько 16 мільйонів людей.
Porque en otros países
Молоді безробітні зізнаються, все дуже погано, адже в решті країн рівень безробіття поміж молоді нижче, аніж у категорії старше 30 років, адже саме молодь має піднімати країну.
de aquí a unos años.
Зневірена молодь шукає вихід і часто знаходить його в аеропортах. Люди залишають Іспанію у пошуках щастя і роботи. Найпривабливіший напрямок – Німеччина. Курси вивчення німецької дуже популярні.
Si aquí no me aportan nada,
Тут нічого немає. Я не можу лишитися тут і займатися чимось іншим, а не тим, що я вивчала і до чого готувалася. Я навчалась 5 років, і мої батьки інвестували гроші, а результату немає.
para que aquí no se valore.
60% людей у віці до 25 років не мають роботи. В Ґете-інституті в Барселоні пропонують 170 різних програм вивчення німецької мови. За останні 2 роки кількість студентів тут збільшилася на 75%.